І так, друзі, коротше, значить, всім привіт. Значить, відосик про ремонт мийки моєї. Значить, от така от в мене миєчка. Є там відео на каналі. Справа в тому, коротше, не доглядів. І ранньою весною вже її запустив, нею працював, там мив автомобіль, плитку в дворі. І, коротше, не злив воду. Вдарили знову морози. Вода в ній замерзла. Коротше, її розморозив. І, друзі, вийшов у мене з ладу. Ось я покажу. Тут, отут, значить, тут іде шланг. Ось він, напірний шланг. Отут зараз я його розберу. Коротше, тут в цій стойці сюди йде на бистроз'ємі, підключається. І тут він в мене в цьому місці лопнув. Зараз я розберу, покажу його. Значить, смисл в чому? Вийшов на сервіс. В сервісі сказали, це не гарантійний випадок. Ну, сам винен. Таке, друзі, така справа. Тож, коротше, що я зробив? Заказав по каталогу. Значить, новий цей напірний шланг. Обійшовся він мені. Да, чекав його, друзі, 2,5 тижня. Мене попереджали, що довго. Казали взагалі мені 4 тижні. Ось він в мене приїхав. Значить, мій напірний шланг. Значить, обійшовся він мені, коротше. Обійшовся він мені ось 936 гривень. 938 гривень, коротше. Всі каталоги є до всього інструменту на сайті, коротше, ось кому цікаво коди, по яким я замовляв. Значить, зараз буду робити заміну. Ага, значить, вийшов на сервіс. В сервіс-центрі сказали, в принципі, можна самому цей шланг замінити. Це йде як розхідний матеріал. Як тут цей шланг, так і цей напірний шланг. Зараз буду замінювати. Значить, по гарантії ще, значить, хотів уточнити, кого цікавить. Значить, гарантія Якщо ви зберігаєте чек, якщо не реєстрували електронний гарантійний, то у вас гарантія рік. Якщо гарантійний електронний зареєстрували, гарантія, друзі, до 3 років. Але, ну, от такий випадок у мене, коротше, стався, реально сам тупанув і попав близько 1000 гривень. Все, починаю розбирати. Значить, знімаємо кришку, відкручуємо тут болт, шуруп, цю кришечку знімаємо, і ось що у нас тут є. Так. Зараз я покажу цей безпосередньо шланг. Ось він, друзі. Ось він у мене отут. Значить, о, видно, да? Отут в мене він в цьому місці лоп. Зараз я буду його міняти. Для заміни треба залізти в середину. Зараз ці болтики повідкручую. Будемо дивитись далі. Так, значить, відкрутив <clears throat> один. Це можна було не відкручувати. Значить, 2, 4, 5, 6, 7 шурупчиків. І знімається наша ось ця частина. Ручка. Ще ми не добрались всередину. Коротше, всередину ще ми не добрались. Тому що нам потрібно, мабуть, не з тої сторони я почав розбирати, коротше. Нам потрібно відкрутити оці болти, шурупчики і зняти червону цю нашу кришку. Зараз тут відкручу. Збираються назад. Значить, щоб добратись до цих болтів, шурупів, треба це все навісне познімати. Ще один болт, шурупчик тут внизу на ножки. Ось з цієї сторони я вже відкрутив. 1, 2, 3. І внизу от там 4. Значить, ця нам не мішає. Нижні. Ця теж не мішає, можна залізти. Ми тільки знімаємо справа кріплення ось це. Так, ну і в принципі будемо зараз вскривати. Так, коротше, розшплінтовуємо оцей бистроз'єм.
Знімаємо тут котушку і можна її вже демонтувати. Значить, так, що в нас далі тут? Значить, задню цю штуку все одно треба знімати ручку, бо тут є ще два, значить, шурупа оцих. І того з боків, значить, тут три, там три, внизу, значить, по одному на ножці 8, і тут два шурупа 10. Все, друзі, коротше, кришка знялась. Значить, от така у нас тут ще штука. Якісь кріплення. Так. Значить, і що ми маємо? Ось що ми маємо всередині. Ось так от. От така от штука. Значить, ось наш шланг. Зараз ми його будемо замінювати, а він йде аж вон він де кріпиться. І, коротше, друзі, я бачу, що ось це віконечко, ось цей лючок, йде нас видно цей шланг. Ось він. І звідси, я так розумію, <coughs> якимось ключом можна його відкрутити. Поки не можу я відкрутити його. Значить, можливо, тут є як залізти туди, щоб все не розбирати повністю. Чи зняти. Значить, я бачу, що кріпиться ззаді. Значить, внизу два болта шурупа оцих. Зараз я буду ще викручувати і думаю, що має помпа вся вилізти з корпуса. Ще. Тут вон два шурупа. Де вони? От. Ось тут всередині ще два шурупа.
Да, друзі, значить, оці два шурупа відкручуємо тут і два знизу з тої сторони, і в нас помпа виходить наша. Зараз ми нарешті тупо розібрав всю мийку, доберемося до того шланга. Доберемося до того шланга. От він там. Отакий, коротше, виявився, друзі, шланг. Значить, все, збираємо у зворотній послідовності. Значить, що мене, значить, що прикольно, ну, то, що я переживав, чи там не намокнуть дроти, бачимо, да, тут все герметично зроблено, в принципі. Даже вон ферритове кільце стоїть тут. Ну, ось так. Щоб, коротше, поміняти, бляха, цей шланг, потрібно розібрати всю мийку. Пломб немає. В принципі, з сервісом теж говорив, вони казали, акуратно розберіть, просто не лізьте всередину, гарантія не порушиться. Ось. А, значить, забув сказати, що, в принципі, що треба було зробити. Ну, хто не любить читати інструкцію, там інструкції, в принципі, це вказано. Коли ви помили, провели мийку, значить, від'єднуємо шланг з мережі води і без шланга запускаємо одну хвилину, виганяє мийка, помпа виганяє всю воду з неї. І коли вже вода закінчила йти з шланга, тоді можна виключати і ставити її на зберігання, тоді не буде, друзі, там вже води. Так що, коротше, ось так збираю. Ну що, все зібрано, коротше, ставлю катушку. Підключаємо швидко з'єм. Лишніх болтиків немає, значить все добре. І будемо провіряти. Так, коротше, друзі, запуск зробив. Тиск набрало. Хочу подивитись це оглядове віконечко. Чи там